Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти цікаву історію. У мене є рубрика «Список відтворення» на каналі. Називається «Цікаві історії та знахідки», щось там таке. Знайдете на головній сторінці, там побачите. Тому там ще є кілька цікавих відео на цю тематику. А це свіженьке відео. Слухайте, друзі. Воротар, який залишився сам на полі, не знаючи, що гра закінчилася. Ось цей воротар, уявіть. Грали футбольний матч, а він залишився і так далі. І ніхто йому не сказав. Давайте я вам зараз розповім детальніше. 25 грудня 1937 року в Лондоні сталася одна із найкурйозніших історій у футболі. Під час гри між Челсі та Чарльтон Атлетік стадіон Стемфорд Брідж накрив щільний, щільний туман, через що нічого не було видно. Суддя вирішив зупинити матч через 60 хвилин, але голкіпер Чарльтона Сем Бартрам нічого не помітив. Він просидів у воротах іще 15 хвилин, вважаючи, що його команда атакує, і тому м'яч до нього не доходить. Тільки коли в тумані з'явився поліцейський і оголосив, що гру вже призупинено, Бартрам зрозумів ситуацію. Він покинув поле та побачив, що його товариші по команді вже переодягнулися та сміються над цим епізодом. Ця історія увійшла в англійський футбольний фольклор і показує, наскільки воротар може бути вірним своїй позиції, навіть якщо ніхто інший не грає. Ось така, друзі, цікава історія. Сумно, друзі, це моя думка, що ніхто із інших футболістів не побачив, що голкіпера немає. Не пішов йому сказати, що матч закінчився. Якось це не по-командному. Я не розуміюсь в правилах футболу. Ну, тобто я розуміюсь, але, знаєте, не такий прям я ас там футбольний, але все ж таки, якщо це збірна команда, то люди чужі один одному. Тоді нічого дивного. Але якщо сформована команда, то що, у нього жодного приятеля не було? Чесно, так шкода людину, та ще й сміялись з нього потім. Такі люди, друзі, таке життя. Але такий кумедний факт, що, бачите, які були, напевно, раніше тумани щільні, зараз, напевно, таких туманів немає. Хоча я пам'ятаю, років 15 тому назад їхав я на авто, і такий був туман, що я зупинився, бо не можна було їхати далі. Взагалі нічого не було видно, метрів так зо два вперед, взагалі нічого не бачив. Тому такі тумани, напевно, були раніше. І ще щільніші, що бачите, що воротар не побачив, що закінчився матч. <laughs> Це і смішно, і не смішно, але все ж таки така цікава історія, друзі.
Я вирішив поділитися цією історією з вами. У мене є список відтворення цікаві історії та знахідки. Там подивитися, там ще є цікаві відео такі в такому форматі. Я рідко випускаю в такому форматі відео, буду намагатися випускати частіше. Тому, якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, друзі, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цієї історії, з цього приводу. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово, тому що якби не наша армія, нас би взагалі б не було б, або були б закатовані і так далі. Це дуже без армії ми б взагалі б, ну, вся надія тільки на армію. Склоняємось перед ними, це наші воїни світла, найкращі воїни в світі. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, по-іншому ніяк. Дякую ще раз всім за увагу. До наступних відео.